Жирності волосся, що порадити? Пораджу печінка підшлункова. Ну, не буває волосся жирним, розумієте? Це саловідведення неправильне. Значить, гідролати наші, може бути коктейлі у нас, хто не знає, у нас коктейлі для волосся є два вида, десь вони тут є, два вида, по три трави в кожному. І тобто вони доглядають, в одному в нас кропива, лопух, розмарин, в іншому кропива, лопух, любисток. Це от, якщо ви в Україні, якщо вам доступно, якщо не доступно, значить серія Санотінт або Мігліорин, це для догляду, а всередину чистить печінку, кров, паразити, скільки людина п'є, якої води обов'язково. Не хворіє саме волосся, розумієте? Не буває такого, щоб це все йде зсередини. Все зсередини можна поправити. А люди інколи: в смислі в мене гепатоз печінки, а що я маю всередину вживати? Ну, або псоріаз, як це всередину вживати при псоріазі? Тож дайте мені просто щось намастити. Да мастіть на здоров'я, я вам скажу, що намастить, але це ж не вирішення проблеми. Тобто це ендокринна проблема. Частіше всього ендокринна, гормональна отака може бути. Знову ж таки, в кого це? Можливо, це жінка предклімактеричного віку, розумієте? Можливо, там, я ж не знаю, просто так жирність голови це немає такої хвороби. Це наслідок чогось. Ну, я, наскільки я знаю, Надь, ну почніть з сиропа артишоку місяця на 3-4, саме менше, саме менше. А тоді вже, знову ж таки, кому радити? Я ж не, може, це підліток, в якого гормональний фон бурлить, може, це жінка, яка от теж бурлить, тільки по-інакшому. Тобто важко вам це. Але знаєте, що волосся саме по собі не хворіє. Не хапайтеся за засоби для догляду в той час, як у вас причина йде зсередини. А всередини вона йде в 99 і 99% причина проблем з волоссям іде зсередини. Просто нема будівельного матеріалу. От у вас не вистачає якого-небудь з препарата, мікроелемента, якого я сказала, от з цього, і просто нема будівельного матеріалу. Кремнія може не хватати, кальція може не хватати, магнія, меді, селена. Селена немає в організмі, вже 200 реакцій синтезу не буде відбуватися. Десь буде збой, десь щось буде не так. А якщо довго і довго і довго? Ну, от, наприклад, випадіння волосся може не вистачати міді. Який класний бонус від наших от гідролатів, які робляться конкретно в мідному дистиляторі. Тобто мікро, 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 там якісь, як там сказати, молекули міді є в кожному гідролаті. У вас не буде ніколи передозування, але ви ту мідь будете отримувати, навіть не приймаючи вітамінів. Ну, наприклад. Розумієте? А скільки ви тої міді приймаєте? Скільки ви тої печінки їсте? Або там мідь дуже в маленькому списку продуктів є. А люди є, які не їдять взагалі, то не зрозуміло, звідки вони мають це отримати. Вітаміни вони не їдять, там печінку, якісь продукти вони з міддю не їдять, гідролати з мідного дистилятора вони не п'ють. Ну а як? А як те волосся? В смислі, як я можу жити і мушу жити? Ну і так інше. Ну нічого ж ні звідки не буває, розумієте? Якщо насіннячко кидають в землю, здається, то воно ж з тої землі бере дуже багато. І такого, і такого, і такого, і такого, і з повітря, і з дощу, і з снігу, і з роси, з усього бере собі речовини. Тоді воно будується, і тоді воно росте. Якщо волосся не годувати, немає будівельного матеріалу, то як воно буде будуватися, розумієте?